Друзяки, але мухомори мухоморами, ну, ще один мухомор, так скажемо. Ось ця красуня. Ця красуня вбила не одну людину, і потрібно знати, як виглядає саме бліда поганка. Ну, народна назва. Роздивимося її так більш детально. Виходить вона з яйця, має зеленкуватий відтінок, біла ножка і знизу біла. Так, попробуємо акуратно зірвати разом о, з яєчком. Дивимось під низ і знизу бачимо біле. Ось так виглядає бліда поганка. Так, пощастило мені сьогодні з дощем. Ну так, в двох словах про бліду поганку. Люди мені задають запитання. А що, якщо попала бліда поганка у відро? Так, в корзину з грибами. Що робити? Давайте так, подумаємо логічно. Наприклад, кожен гриб має якусь кислоту, правильно? І вона по-любому виділяється. А коли у вас відро спресоване, чи корзина у вас спресована, тобто бліда поганка десь там всередині, або на дні відра, а зверху гриби, тобто вона буде спресована. І всі токсини будуть переходити на найближчі гриби. Якщо, наприклад, відварити бліду поганку і випити відвар, ну, буде тушнота, ви не помрете, тобто вас врятувати можна. Ну, якщо ви з'їсте навіть половину ось цієї блідої поганки, половину шляпки, навіть, ну, четвертинку шляпки, це вже все, нагрузка на печінку, нирки і так далі. Тому, якщо навіть попало, попав кусочок там гриба, чи попав, ну, ви випадково знайшли все ж таки у себе в відрі бліду поганку, пам'ятайте, що токсини перейшли на сусідні гриби. Це перше. По-друге, кусочок може, ну, чисто випадково відірватися, там чи ножка, чи от корінець, і, і попасти в банячок, де ви відварюєте гриби. І таким чином ви будете мати серйозне отруєння. Я вже неодноразово казав, бліду поганку застосовують хіміотерапії, проводився експеримент над мишами. Миші були десь сімдесят, десь сімдесят чи вісімдесят відсотків мишей повністю було, тобто виздоровили, так? Бліда поганка на язик не небез, тобто без проблем, можна доторкатися, це нічого страшного.
Звичайно, сплюнути. Тобто я неодноразово показував, що бліда поганка не є смертельно ядовита, якщо, наприклад, язиком доторкнутися, от руками взяв, так. Достатньо, от я взяв руками і отак взяти об себе, от витерти, так, все. На тому кінець. Стосовно Вишневський десь там у відео розказував, що він бліду поганку так брав на язик, і пізніше язик в нього стер. Ні. Звичайно, спльовувати потрібно. Ну, навіть якщо я глутну, там такі мікротоксини підуть, що то буде природня хіміотерапія. Тобто це є природня хіміотерапія, але в дуже-дуже маленьких дозах. Звісно, потрібно мати лабораторію, без неї ви нічого не зможете зробити. Тому в мікро, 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 мікродозах це є лікарство для хворих людей. В великих дозах це є потужний яд. Одна бліда поганка може вилікувати, якщо в мікро-мікродози брати, вилікувати не одну сотню людей. Але потрібно знати, від чого ви лікуєте. Ну, знову ж таки, потрібно проводити експеримент. Одним словом, я вам розказав, показав, і не потрібно боятися блідої поганки, як, тобто в руки брати, там все ножом відрі-, відрізав там кусочок того гриба, все ніж там чуть не викинув в кущі. <laughs> І такі бували люди, що різали потім все, все, повна дезінфекція, повна там дезінфекція. Ні, ну не потрібно так себе, як то кажуть, на ізміну висаджувати. Тому почніть вивчати гриби і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всі мої підписники ніколи не отруються грибами, тому що дивляться мої відоси. А в мене корисна інформація. Так, залишаємо ту бліду поганку тут. До речі, бліда поганка росте переважно одиночно. Тобто один, два, три гриба максимум. Їх так масово немає. Ви уявляєте, наскільки це є потужний гриб, що скільки він витягує корисних речовин з землі, що грибниця може тільки дати один, два, три максимум плодових тіл. Тому потрібно розуміти, що в блідій поганці так само знаходяться токсини, токсини, які корисні хворим людям. І я завжди е, бліду поганку, ну я напевно, що її все, все ж таки візьму в кульочок. І на всякий випадок я завжди тримаю вдома бліду поганку.
А всяке може бути. А може десь на рак колись захворію, а тут бах, під руками і є, а може якусь ще хворобу. Тобто такі гриби потрібно мати по-любому вдома, але окремо в кульочку, пакуєш в кульочок, все робиш окремо, не кидаєш їх разом з іншими грибами. І вдома тримаєш окремо в банці і висушуєш їх повністю окремо. Взагалі до того потрібно скептично поставитись. Якось так. В двох словах я вам пояснив, як виглядає бліда поганка, розказав. Не боїмося її, вивчаємо і рухаємося. А, да, ще одне, одне я не показав, так? Отак, візьму вам. І як розрізнити бліду поганку? Блідої поганки, ота шкірка зараз буде відлу-, від, відлущуватись, так, відходить. О. Опа, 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 опа. Вона отак відходить. Тобто, як, практично як в маслят, тільки в маслят набагато то краще відходить, а в блідої поганки то гірше. О, і отак вона відходить. <clears throat> О, бах, і відійшла. Отак. Отак виглядає бліда поганка. І скільки от вже триває приблизно безперервне відео, там чотири чи п'ять хвилин, так? І в мене язик не стерп, і я впевнений, що буде все зі мною нормально. Я не боюся і тих псевдокнижок, псевдоблогерів, які розказують, що бліду поганку і на язик брати не можна. Це брехня. Все. Якщо сподобалося, ставимо лайк. Якщо потрібно купити мухомори, в описі під відео. Не забуваємо про телеграм-канал, Фейсбук. І, ну, до речі, телеграм-канал став настільки популярним, це завдяки вам. Я навіть не думав, що така популярність буде. Саме ви створили той телеграм-канал, а я лише заснував його. Тому я, єдине правило на телеграм-каналі – ну, не флудити і не продавати гриби. Продаю тільки я. <laughs> Ну, таке правило. Все, тепер рухаємося далі.